Зниження порядку визначників вищих порядків. Визначник четвертого порядку складається з 4 квадратів чисел, тобто 16 чисел, і може бути записаний так. Дельта дорівнює А1, Б1, С1, Д1, А2, Б2, С2, Д2, А3, Б3, С3, Д3, А4, Б4, С4, Д4 за формулою 1, 3, 3, 1. При розв'язанні цього визначника доцільно застосовувати зниження порядку за формулою 1, 3, 3, 2, тобто дельта дорівнює елемент А1 маленьке помножити на алгебраїчне доповнення А1 велике плюс Б1 маленьке помножити на Б1 велике плюс С1 маленьке помножити на С1 велике плюс Д1 маленьке помножити на Д1 велике. 1, 3, 3, 2, де А1 велике, Б1 велике, С1 велике, Д1 велике – це алгебраїчне доповнення елементів А1 маленьке, Б1 маленьке, С1 маленьке, Д1 маленьке за формулою 1, 3, 3, 3. Приклад. Дано визначник четвертого порядку. Дельта дорівнює 1, 12, 31, 45, мінус 1, 0, 7, 9, мінус 5, 17, 16, 11, 8, 5, 10, мінус 3. Трикутник. Треба знизити порядок визначника трикутника. Розв'язання. За формулою 1, 3, 3, 3 запишемо таке. Дельта дорівнює 1 помножити на алгебраїчне доповнення елементу 1, 0, 7, 9, 17, 16, 11, 5, 10, мінус 3. Мінус 12 помножити на алгебраїчне доповнення елемента 12, мінус 1, 7, 9, мінус 5, 16, 11, 8, 10, мінус 3. Плюс 31 помножити на алгебраїчне доповнення елементу 31, мінус 1, 0, 9, мінус 5, 17, 11, 8, 5, мінус 3. Мінус 45 помножити на алгебраїчне доповнення елементу 45, мінус 1, 0, 7, мінус 5, 17, 16, 8, 5, 10. Отже, ми знизили порядок визначника четвертого порядку. Тепер нам потрібно буде розв'язати 4 визначника третього порядку. Але це зробити буде набагато легше.